Всім добрий день, щастя, здоров'я. Хто вже почав жнива 23, вітаю. А ми ще чекаємо. Нас погода ще не дозволяє піти в жнива. І я все-таки появилося трохи часу, щоб зайнятися комбайном. Ніби так поки що ще нічого не вилазило, але на запас в мене того року перекусило ремні трохи було. На ходову і на молотарку заказав два ремні. І ремінь соломотрясі. Я бачу, що теж може бути на підході. Теж взяв собі на запас. І далі в мене була проблема, бо вже щеплення. Воно не вело, але вже аж на самому верху хватало. Я його підтягував там на педалях, то вже толку мало. Зняв я, щоб зняти щеплення, знімаєте колесо, знімаєте варіатора ходового верхнього половинку, щоб зняти ремінь. Знімається нижній варіатор, я зараз покажу далі. І 8 болтів на 13 по кругу корзини, коробки. Викручується легенько і знімається. Далі я покажу, як зняти корзину. Так, отак от. Це все приблуда разом знімається. Тут два місця на смазку підшипників, там всередині 6308. Тут стоїть. Тут я не бачу, не можу сказати. Смазка тут була і тут була, я додав трохи на всяк випадок. Най буде, щоб там все хорошо було. Це отак все разом воно витягнулося. Тут оця корзина щеплення, вона всередині. Сама крутиться, сама корзина знімається на скільки тут 12 болтів, на 13 відкручується і от корзина.
І от корзина. Так ніби на, ну, чуть-чуть одна полоска є, звісно. Щось скрабається, а так ніби ще без тріщин може бути. Сама корзина нормальна. Лапки теж нормальні. Далі біда, що чого ще диск може би трошки походив, ще до закльопок якийсь міліметр є, но під заміну. У мене диск на 10 шліців 69-го року комбайн. А сама проблема от у вижимному. Вижимний з'їло, можна сказати, наполовину. І його там не було. Це вже не вижимний, це вже шайба, блядь. Так само ця сторона, мабуть, трохи підтерлася. Зараз буду дивитися на сайті, що, скільки міліметрів, що до чого. Ну, тут благо номер є вижимного. Є таке. Корзина там 22,3 мм нібито. Ой, диск щеплення 22,3 мм шириною на 10 шліців. Тут ще теж номерок є на нього. Зараз, якщо видно буде. 8620 39 018 015 в кінці. <clears throat> Ото таке, зараз буду дивитися на сайті. Поставлю тут підшипничок всередині, втулка хороший. 203 закритий. Кому треба буде. На всяк випадок сказав номер. Заказуємо, приходять запчасті, складаємо назад. Все, всім щастя, здоров'я.